Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Уже 16 листопада, трішки пропустили ми деякий момент з приводу гортензій, але нічого страшного, сьогодні ми його трішечки наздогонимо. Дивіться, що стосується обрізки і підготовки гортензії до зими. По обрізці, бачите, тут у нас є волотиста гортензія і у нас є он далі широколиста гортензія. Я ніколи повністю гортензію на зиму не обрізаю. Ми проводимо лише обрізку ось таких шапочок поверх. Прибираємо. Вони хоч і маленькі, і великі в мене є там кущі, але вони під снігом, якщо сніг буде, під своєю масою, просто інколи гілки кладуть на землю, нам цього не потрібно. Також прибираємо всі гілочки, які пошкоджені, і ось такі бічні гілки, бачите, не повністю, але трішки можна прибирати. Тонесенькі. Ось такі гілочки, вони тут не потрібні. Зовсім тоненькі, ми їх прибираємо. Все. І більше ми нічого не робимо. Тобто обрізаємо шапки цвіту гортензій, обрізаємо пошкоджені гілки, робимо санітарну обрізку і на цьому все. До весни. Також я обов'язково замульчую. У мене це буде кінський перегній. Мульча обов'язково. По кілочкам, де забиті, ці гортензії підв'яжуться і огорнуться, кожна гортензія огорнеться агроволокном. Все, гортензія буде підготовлена повністю на зиму. Сподіваюся, відео було для вас цікавим та корисним, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.